Пропоную таку от автономну електростанцію. Ця автономна електростанція призначена саме для тих випадків, коли немає електромережі. Основна особливість – це дуже низьке власне споживання. Це особливо актуально саме там, де немає електромережі, і треба економити кожен ватт в похмурий день. Тут інвертор у нас на півтора кіловата, але по факту він тягне набагато більше, великий запас у нього по потужності. Ця електростанція дуже зручна в підключенні, тут все на роз'ємах, не треба бути електриком, щоб підключити. Інструкція, тут все розписано, що як підключати, як користуватися. Будь-яка домогосподарка може розібратися. Ці автономні електростанції дуже багато додаткових функцій, які актуальні саме коли немає електромережі. І ці всі функції дозволяють обійтись мінімальним акумулятором. Це у нас і накачка води в бочку по максимуму, коли є сонце, це і використання надлишків електроенергії на нагрів, тут і керування холодильником є спеціальне. Про ці всі функції у мене є окремі відео, більш довгі. І в подарунок також один із таких от додаткових пристроїв. Це у нас пристрій для керування насосом. Тут можна поставити в бочку датчики стрижні, крутити просто, і воно буде у нас накачувати воду в бочку. Це у нас пристрій для використання надлишків електроенергії. І зараз акційна ціна чотирнадцять тисяч гривень. Це дуже низька ціна, більш такої ціни вже не буде.